Будемо говорити про наслідки жахливої ворожої атаки на Україну 8 липня. Ми всі з вами були свідки свідками наступного чергового терористичного удару росіян по нашій житловій інфраструктурі, по нашій цивільній інфраструктурі, в тому числі під ударом оказався наш дитяча лікарня, ахмадіти не тільки. Ми всі пам'ятаємо з вами про. Благовий будинок і про інший медичний заклад, який, який теж став жертвою цього цинічного обстрілу. Тож сьогодні будемо говорити про наслідки цього удару. Нагадаю, що в цей день під ударом опинився Київ, опинився Дніпро і. Безумовно кривий ріг. У нас у студії сьогодні Світлана Водолага, керівниця пресслужби Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаю вас, пані Світлану. Тож, давайте прийдемо до вітаю і слава Україні! Так, дійсно, 8-го числа у нас була одна із наймасовніших атак росіян на нашу країну, і, зокрема, на столицю. Якщо ми говоримо цифрами, то, на жаль, саме під обстріл у той час, у ранковий час, потрапили у нас Київ, місто Дніпро, Кривий Ріг і частково Київщина. На жаль, загинуло у нас 44 особи, і 196 осіб постраждало, з них десь серед дітей. Рятувальниками було врятовано 11 осіб, і з них Троє дітей. На жаль, найбільше вже казали, що це постраждав у нас Київ, і у Києві у той день загинуло 33 особи, 125 осіб постраждали, з них 10 троє дітей. 11 людей ми рятували. Рятувальники у нас виїжджали на, о, працювати на сім. Районів нашої столиці, тобто постраждали майже усі райони. Загалом у той день було оброблено лише у столиці більше п'ятисот заявок на 101 щодо влучань, щодо падіння уламків, і е, загалом рятувальники працювали на 18 локаціях. Але найтакі масованіші і найстрашніші це були у нас. П'ять локацій це звичайна дитяча лікарня Ахмедит, це дитячий заклад Адоніс, це житловий будинок в Шевченківському районі, в Голосіївському районі, і у нас на Ушинського бізнес-центру. Саме там, де загинули у нас люди. Безумовно, найбільше по часу і по тривалості рятувальники працювали у нас на двох локаціях. Це у нас в Шевченковському районі, це саме лікарня наша дитяча і житловий будинок на Сальського. Скажу, що складність полягала на перших хвилинах. Це Пробки, да? це неправильне паркування. Коли рятувальники доїжджали до місця, звичайно, правоохоронці перекривали ті місця, де були влучання. Треба було проїхати, треба було поставити машини на вододжерела. Чому? Тому що, на жаль, як правило, такі події супроводжуються у нас завжди виникненням пожежею і розрушенням. Тому, окрім того, що треба рятувати одночасно людей, треба ще гласити пожежу, робити це одночасно і робити з мінімальним ризиком для життя людей, які можуть бути підзавалені. Скажу, що що стосується ахмадиту, то, на щастя, вдалося унукнути таких от максимальних жертв, які могли б бути. На момент пробиття наших підрозділів ну, ми готувалися до найгіршого. На жаль, дві людини загинула, але знаючи, скільки там одночасно перебувають людей, скільки там перебувають дітей, то жертв могло б набагато більше. Не знали ми, коли ми працювали на Охматити, не знали ми точно, скільки було людей у тій будівлі, яка зазнала більше всього ураження. Тому ми працювали дуже обережно, дуже повільно. І ну, дуже обережно, чому тому, що ми не знали, чи є там люди, щоб не нашкодити. Не дай Боже, якщо там знаходилися люди. І друга точка, так само ми працювали на Сальського, де у нас, на жаль, загинуло 13 осіб. І з них п'ять дітей. І ми розуміємо, чого така велика кількість дітей саме там була, тому що зараз літні канікули, і звичайно, як правило, діти знаходяться вдома, і, як правило, вдома вони ну, одні. Тому даний дан обстріл він показав нам, що все ж таки треба дотримуватися правил безпеки і треба у разі повітряної тривоги все ж таки йти в укриття, тому що, на жаль, ворог наш підступний. І іноді ми просто розслабляємося, думаємо, що ну нічого не станеться. Але на жаль, досвід вказує на те, що стається, трапляються такі випадки, і на жаль, ми маємо такі колосальні втрати: 44 людини в Києві 33, і у Кривому Розі 11 людей, які працювали на підприємстві, і саме там на Кривому Розі влучання було в одне з підприємств Кривого Рогу. Ви сказали про те, що в Ахмедіті вдалося, на вашу думку, уникнути значної більшої частини жертв. Чи можемо ми говорити про те, що все ж таки більшість встигла скористуватися укриттями і спустилася? Ну, звичайно, за словами керівника Хмельницького, він сказав, що да, дійсно вони виводили людей. тобто Люди перебували в укриті, звичайно, були не деякі моменти, коли е, тривали операції певні, тому е, звичайно неможливо було їх спустити, але ж на щастя у нас е, обійшлося без дитячих жертв саме в Ахмадиті, тому все ж таки дотримання заходів безпеки керівництвом охмадіту і зберегло життя, перш за все, дітям ну і персоналу. Якщо говорити про руйнування, що вже відомо на сьогодні? Ну, це вже там працюють комісії, що стосуються тієї будівлі. Не можу я вам точно сказати, чи вона підлягає відновленню чи ні, тому що це працюють комісії, до складу яких входять і будівельники, і проєктанти, і вже вони роблять остаточні висновки. І я так розумію, що це робота не одного дня. Безумовно, зараз хочеться, щоб ми зробили висновки з цього випадку. Ми не змінимо нашого, на жаль, сусіда, який є агресором, який є терористом, але ми можемо спробувати убезпечити себе в таких ситуаціях, безумовно, це укриття і користування укриттям. Але якщо вже опинилися під завалами, якщо так сталося, що людина опинилася в епіцентрі таких подій, які ваші поради будуть, ми розуміємо, що ви багато бачите тих, якого вдається на щастя рятувати. Ми бачили всі неймовірну історію жінки, яку наші рятувальники доставали з під завалів, і що може допомогти в такій ситуації, як себе правильно поводити. Ну, перше, хочу все ж таки нагадати, що не треба сподіватися, що вас мене, тому все ж таки пам'ятати, що треба спускатися в укриття, і якщо ви розумієте, що ви не встигнете, тому що зараз дуже легко моніторити да? Дуже телеграм-каналі, дуже всяких додатків, які сповіщують, і можна прогнозувати наближення небезпеки до тебе. І якщо все ж таки ви не розумієте, розумієте, що ви не встигнете, то все ж таки скористатися правилом двох стін. Але я хочу зазначити, що це не панацея. і це не ми не можемо гарантувати, що 100% збереже життя. Але а, якщо не встигаєте, ну, це є дає шанс на порятунок. Ну і звичайно, якщо не те, Боже все ж таки ви опинилися під завалами, хоча тут, то теж не можна казати, одного, ну, що це дійсно так. Але ж ситуації бувають абсолютно різними. І перш за все, якщо ви опинилися під завалами, не треба панікувати. Якщо ви розумієте, що ви живі, не треба панікувати. Треба заспокоїтися і завжди пам'ятати, що буквально через кілька хвилин на місці, де стало обрушення, обов'язково прийдуть рятувальники. Якщо ви живі, спробуйте опонувати себе, спробуйте оцінити свій стан, чи є поранення, спробуйте оцінити, чи можете ворушитися. Якщо можете, якщо ви поранені, ну спробуйте надати собі якусь допомогу, якщо це можливо. Якщо це неможливо, ви не можете. Ну, все ж так, спробуйте прийняти те сам положення, ну яке вам буде зручне. Не треба самостійно, наприклад. Щось там передвигати, щось зміщувати, якісь балки, Чому? тому що на цих балках може триматися усе. Якщо ви будете це рухати, звичайно, це може порушитися на вас. Пам'ятайте, що рятувальники під час проведення рятувальних робіт встановлюють хвилину тиші. І саме тоді вони прислухаються, чи є хтось. Тому якщо ви чуєте, що стихли голоси, стихла техніка. Намагайтеся подавати знаки, кричати. Ну я не знаю, там стучати, якщо якийсь поряд за лісо. Ну все, що ви можете, розумію, що іноді не вистачає сили. Якщо немає сил, тоді не треба кричати тоді, коли проводяться роботи. Просто бережіть сили до тих пір, поки не оголосять хвилину тишу. Якщо, наприклад, з вами є мобільний телефон і він працює, і ви можете з ним скористатися, звичайно, одразу стелефонуйте на номер 101, скажіть, що ви де ви знаходитеся під завалами, і скажіть орієнтовно, де ви були на момент. Коли сталася ця трагедія, коли сталося обрушення. Чому? Тому що рятувальники зможуть частково спрогнозувати, де ви можуть перебувати, тому що коли ну, стається обрушення, людина не може зрозуміти, де вона знаходиться. Ну, це такі елементарні поради, які можна дати. Друзі, якщо у вас є питання, то ж прошу, у нас є мікрофон у залі. Якщо є питання, у вас є можливість їх поставити. Світлана, ви ще сказали про такий важливий момент, що після того, як стався цей жахливий терористичний акт, на жаль, були перешкоди у, у, у рятувальників. Давайте спробуємо теж проговорити основний з них для того, щоб люди орієнтувалися. Часто хтось все ж таки опиняється біля що потрібно зробити для того, щоб все ж таки дати можливість рятувальникам якнайшвидше стати до своєї роботи. А це, по-перше, коли їдуть Спецавтомобілі з маячками все ж таки поступатися дорогою. Якщо ви стали свідками, що сталися у нас вибухи, да, звичайно, не стати посеред дороги, а намагатися кудись від'їхати, тому що по центральній дорозі завжди їдуть автомобілі. Звичайно, на, на місці одразу приїжджають правоохоронці, які перекривають дорогу, тобто не сперечатися, а прислухатися до їхніх парад, і завжди, якщо ви Оти машину обов'язково дивитися, щоб ви не припаркували свій автомобіль на пожежні хітранти. Я так думаю, що всі дорослі люди є.